Сьогодні тут ми на одному з наших таких гуманітарних хабів, штабів, де ми розповсюджуємо, саме роздаємо гуманітарний вантаж, продуктові набори на районні організації. В свою чергу районні організації формують ці вже готові продуктові набори для видачі нашим підопічним, для видачі внутрішньо переміщеним особам, ну і киянам, які цього потребують. Кожного тижня ми близько тисячі наборів, таких продуктових наборів підтримки видаємо нашим громадянам і потребуючим.
А ми шукали з чоловіком. Ми ходили, казали, по сільпо щось там можна, якісь ваучери дають, може. І нам підсказали, як тут недалеко пройдіть, може, вам допоможуть. Там і крупи, дуже хороший набор, і масло, і крупи, і печиво. Ось ще постільне дали, миюче для діток, памперси. Все, все добре.
Це тільки частина вашого замовлення. Другий апарат гістероскоп, він ще в процесі доставки.
Ну, перш за все, хочу подякувати. Це велика допомога для наших пацієнтів, для надання своєчасної допомоги хворим ендокринологічного профілю, так як хворі з цукровим діабетом – це пацієнти з великим ризиком серцево-судинної патології.
Нам приходят заниматься и местные дети, и переселенцы. Любое занятие, я думаю, на мой взгляд, оно отвлекает детей от каких-то более взрослых, серьезных мыслей, возвращая где-то в детство, в мечту.
Військовий час нам показав, наскільки потрібен Червоний Хрест і наскільки це дійсно дієва, дружня і дуже потужна організація.